23 грудня. Понеділок. Вістка з неба. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу». Луки 2:10. Бенджамін Франклін одного разу зіткнувся з проблемою, яка знайома всім сучасним батькам. Він намагався навчити своїх сусідів-фермерів, як краще вирощувати пшеницю, але вони не хотіли його слухати. Вони, очевидно, вважали, що цей безнадійний експериментатор захворів. Франклін винайшов: якщо вапно додати до ґрунту, можна отримати кращий урожай. Але коли він розповів про це іншим фермерам, вони підняли його на сміх. Після цього Франклін залишив свою ідею і більше з ними про це не розмовляв. Наступної весни він засіяв пшеницею ділянку землі, яка знаходилася поруч зі жвавою дорогою. Однак перед цим додав до ґрунту невелику кількість вапна. Після цього засівав пшеницею решту землі. Через декілька тижнів з'явилися зелені паростки, і люди, котрі проходили або проїжджали повз, почали зауважувати різницю, яка ставала все більш очевидною. Врешті-решт, найвищі і найзеленіші стебла, що красувалися на полі, говорили самі за себе. І це нарешті переконало впертих сусідів Франкліна в корисності простого вапна. Коли Богові треба було переконати своїх упертих дітей у своїй чудовій любові, він послав вістку з небес. Ангели відвідали скромних вифлеємських пастухів з вісткою настільки простою, що її неможливо було не зрозуміти. Вони співали про благу вістку, про велику радість, яка буде всім людям. І сьогодні ми також співаємо «Слухай, уся земле, слухай ангельський хор». Протягом століть над Божими представниками, його пророками, сміялися, знущалися, їх лихословили та переслідували. Коли його народ відмовився слухати Божих посланців, Господь пішов на крайні заходи. Він послав свого сина. Деякі речі не можна пояснити, їх потрібно тільки показати. Це стосується і Божої любові. Її не можна пояснити, але її можна виявити. Любов Бога виявилася в тому, що Він залишив славу небес, щоб народитися в яслах тієї холодної вифлеємської ночі. Божа любов виявилася в тому, що Він залишив поклоніння і славослів'я ангелів, щоб відчути на собі гнів Ірода. Його любов виявилася тоді, коли він відчув на собі насмішки релігійних лідерів, бідність простого галилеянина, нерозуміння з боку своєї сім'ї та зречення учнів. На закривавленому хресті Бог явив свою любов перед лицем усієї загубленої планети.
Він показав, на що готовий піти заради нашого спасіння. Немає жертви, яку він не погодився б принести. Немає ціни, яку він не погодився б заплатити. Немає нічого, що він не був би готовий віддати заради нашого викуплення. Небо віддало все, що мало. Небо віддало краще, що в нього було. Небо віддало все, що могло віддати. Саме тому ангели співають «Слава Богові на висоті!», а разом з ними і ми співатимемо цей самий гімн усю вічність.